Дорогі друзі, з вами Максим Оленський, і сьогодні я буду знімати, як скачати зломану версію Shadow Fight два. І сьогодні я знімаю з веб-камерою, як ви бачите. Ем, заходимо сюди. Е, пишемо скачати Shadow Fight. Е, м, То не треба нам скачати Shadow Fight два в інтернеті все. І тепер е, е, скачать е, тут Shadow Fight два много, на много денег. Е, м- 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 Нажимайте скачать сюда, сюди, сюди і нажимайте много, на много денег. І е, я не буду скачувати. Е, не буду я скачувати, бо я вже її пройшов всю. Так, якщо вам е, ну, сподобалося моє відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Больші, великі пальці вверх. І всім до побачення!